Сезон кавунів та динь у розпалі. Прилавки рівненських ринків переповнені цими баштанами. Середня вартість кавуна близько 30 гривень за кілограм, а от дині дорожче. Ціна коливається від 60 до 70 гривень.
Кавуну Одесса, Измаил, песочное поле, цукоровий сорт. Дуже смачний, дуже. А дині херсонський, теж смачний, хороший.
А по скільки дині?
Дині 65.
А кавуни?
30 купляють. Это у нас всегда смачний, сладкий, хороший.
Ще у липні через холодну погоду кавуни привозили із-за кордону – Греції, Туреччини та Азербайджану. Зараз вони здебільшого українські, везуть із півдня, а дині на ринках Рівного найчастіше херсонські.
Дині продаємо за 60 гривень. Вони українські із Херсону. Кавун теж херсонський, 30 гривень. Хороший, солодкий. Дуже багато людей приходять і купують.
Кавуни та дині люди купують із задоволенням. Ціни вважають доступними.
Раз в тиждень.
А смачні?
Смачні. Тут смачні, не знаю, де конкретно, іменно тут смачні, бо я тут завжди їх беру.
А чи доступні для вас ціни?
Мені доступні. Особисто. За інших сказати не можу.
Кавуни мені зараз не подобається, що сорта такі вивели, що вони не такі солодкі, як колишні. Їх вивели спеціально, щоб вони транспортабельні були. А дині колись узбецькі ці були порепані, то були дуже солодкі. А зараз в цьому році ще й не купляли. Сьогодні, вірніше, куплю, вже ціна доступна.
Фахівці прогнозують, що наприкінці сезону, який припадає на початок вересня, баштанні можуть трохи подешевшати. Вирощують кавуни і на Рівненщині, тому вже незабаром на ринках з'явиться і місцева продукція. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.